Постійному пошуку коштів – це особливість нинішнього розвитку медичної галузі Прикарпаття, бідкаються її представники. І попри це, з початку року медикам вдалося досягти певних перетворень. Відчинили свої двері близько двадцяти амбулаторій, придбано до сорока карет швидкої допомоги. Але досі немає центральної диспетчерської. А це гальмує якість та оперативність роботи медперсоналу, наголошують в обласному галузевому департаменті. Нині там знайомляться з концепцією реформування медицини, яку оновило профільне міністерство. За круглим столом медики, науковці, представники громадськості обговорили її переваги та недоліки. Зміни здебільшого стосуються первинної та сімейної медицини.
Приватні амбулаторії на завтрашній день дуже хороша перспектива, коли ми виводимо з державного бюджету фінансування заробітної плати, фінансування приміщення, фінансування обладнання і так далі. Все це на себе може взяти приватний доктор. Ми зменшимо нагрузку на фінансування самої галузі. Тому що мільярд чотириста п'ять мільйонів бюджет медицини області, а ми звідти не можемо витягнути більше п'ятдесяти мільйонів на наші програми. Це повний абсурд. А тому що дев'яносто шість із лишнім відсотків йде на заробітну плату на енергоносії.
Науковці, в свою чергу, вказали на низку проблемних питань, яким не знайшлося місця в запропонованій медичній концепції, однак є достатньо актуальними.
Особливо, що нас гальмує? Ми ж маємо паралельну медицину. Ну чому про це ніхто не говорить? Це в цій концепції знову не записано. Скільки ж населення обслуговують наші Міністерство охорони здоров'я плюс тих цих чотирнадцять бюджетів, які мають ще свої медичні ті от служби управління? п'ятдесят чотири мільйони. Ви розумієте ступінь нераціональності використання коштів? Раз, ну нема в Україні близько п'ятдесят чотири мільйони тих, яких обслуговують всі вкупі. Скільки грошей йде на фікцію, на паралельне, на дублювання, на, на не знаю на що.
Без вирішення цієї проблеми не уявляється повноцінна реформа в медицині, вважають фахівці. А ще наполягають на запровадженні страхової медицини, упорядкуванні відповідного законодавства та модернізації матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.